Спортивний клуб Мукачево під номером один Марковчин Андрій. Номер вісімнадцятий.
Мукачівців зробив зауваження, я так розумію, усний. Зараз Пуканич, яке переведення на Чонку. Чонка приймає м'яч. Обігрує зараз опонента Чонка, зміщується, вже в штрафному буде носити номер, відкидає на Вереша. Вереш прибирає зараз двох, порушують правила, напевно, проти Ростислава, але м'яч у Чонки піде на Пуканича. Чонка, який удар зараз від Адріана. І знову ж таки, що робить зараз голкіпер в домашньому поєдинку проти еф ка Мердей з рахунком нуль два. Сьогодні також дуже цікаво, хто ж буде в нас переможцем в своїх поєдинках. Тим часом Чедрик міг вирішити. Пуканич навіс на дальню стійку. Хто виграє боротьбу? Звісно ж, це Михайло Чедрик, який відкриває рахунок у нашому матчі. Сьомий номер. І зараз дуже багато апеляцій до райда від мукачівців. Але це не скасовує взяття воріт. Нічим не зміг допомогти своїй команді Маркович. І зараз яка шикарна передача від Адріана. І як завершує її Михайло Реплюк. Ось що не вистачало у першому поєдинку виноградівцям. Відсутність того, щоб повернутись в гру. Передача в штрафний. Сидоренко зараз рятує команду. Орос добивання і це гол! Рахунок у матчі один один. Забиває зараз Орос. Шикарний гол насправді. З лету. І хто буде навішувати, це Пуканич на дальню стійку.
Рахунок.
Передача від Адріана, але там підбір зразу за мукачівцями. Орос зміщується в центр, удар по воротам, влучає м'яч Русина, не зорієнтувався зараз так швидко, як цього вимагали вболівальники на місці Ліба. І Сидоренко виходить та забирає м'яч. Поки що не те, щоб дивідендів, а взагалі в мінус все це завершалося. Проте Станкович підбирає м'яч, передача на Яцкулинця, і Росул зараз зрізає м'яч у власні ворота. З зусиллями Станковича зараз виноградівці забивають другий м'яч. Ну і звісно, що допомагає, максимально допомагає виноградівцям Росул, який відправляє м'яч в свої ворота.
Підбадьорюють партнери Росола, наших захисників в закарпатському чемпіонаті. Зараз Сидоренко спокійно забирає м'яч. Вже не буду прогнозувати кого, адже нестандартне мишлення зараз мислення вмикає. Пуканич Мірошниченко промахнувся крізь м'яч і зараз ледь-ледь не вдається забити Трачуку, але Сидоренко рятує свою команду, підстрахував партнера. Жніх прокидає. А зараз опоненту повертає на Станковича, той робить навісну на Киричана, Киричан скидає на Пуканича і зараз ледь-ледь знову <laughs> не зрізають мукачівські трибуни, вздихнули. Лоруч на Шольца, Шольц завантажує штрафний, приймає там м'яч мукачівці, удар по воротам і зараз Мерцин. Банк, Мангур. Передача на Мерцина, Мерцин як підскакує зараз невдало для Мерцина м'яч. Але все ж таки зумів зберегти. тринадцятий номер віддає на Росула. Росул готує передачу на дальній удар по воротам і зараз в хрестовину влучає м'яч. Там ні, все ж таки передача на Станковича. Станкович на лівому фланзі прострілює на Яцкулинця. Яцкулинець прострілює. Знову незрозуміло на кого Русин підбирає м'яч. І удар по воротам, але все ж таки не влучає. Понервувати зараз мукачівців і вводить м'яч в гру. На цьому у нас завершується поєдинок. Райда дає фінальний свисток.
Матч. Матч завершено з рахунком два один на користь Севлюша. Дякуємо обом командам за цікаву гру.
Дякуємо насправді обом командам за цікаву гру. Дякуємо СК Мукачево. Дуже достойно зіграло а, проти володарів, чинних володарів кубку.
Дякуємо спортивному клубу Мукачево.
І вітаємо ФК Севлюш а, в одній четвертій а, фіналу а, розіграшу Закарпатського обласного кубку.
Молодці! Гора Мукачево!
Ще раз вітаємо Адріана Пуканича. Ще раз дякуємо, дорогі, всім вам. З вами був коментатор Володимир Корпаш. Перш за все, мирного неба всім і, звісно, кожному з нас квартиру в Індекс Девелопмент. Всіх обійняли. До зустрічі в одній другій фіналу.